Ми опитали понад сто тисяч людей і зібрали топ десять питань, які запитують люди. Чи є вічне життя? Навіщо людям потрібний Бог і чи потрібна мені церква? Чи є Бог, і якщо Він є, чому Він допускає війни, хвороби та стільки зла у цьому світі? Яка віра правильна і як не потрапити до секти? Чи можна довіряти Біблії? Яка молитва найсильніша? Від якісних відповідей на ці питання залежить ваше життя. Сьогодні ми дамо на них відповіді.
Чому Бог допускає зло? Бог не допускає зло, його допускає сама людина, відкидаючи Бога у своєму житті. Там, де Бог, зло переможено. Ісус Христос прийшов на землю зруйнувати зло і діла диявола. Тому людина має зробити свій вибір між Богом та дияволом. Я вірю у душі. Нащо мені церква? Якось священик зустрів офіцера поліції, який вірив у Бога в душі та нехтував церквою. Пастор представився поліцейському колегою та попросив допомогти в отриманні зарплати. «Я теж поліцейський», – сказав священник, – «але тільки в душі».